СВЯТІСТЬ ЗДОБУВАЄТЬСЯ ЛЮДИНОЮ ТІЛЬКИ ЧЕРЕЗ ПРИЗМУ ХРИСТА. І Сина, і Святого Духа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Ці слова нашого Божественного Вчителя змінили раз і назавжди життя багатьох. Скільки людей піднялися з життєвої прірви, коли почули ці чи інші євангельські слова, які наставили їх на той шлях, який веде кожну людину від землі до неба, від зла до добра, який дає можливість удосконалюватися духовно, для того, щоб відчувати якомога ближче Бога у своєму житті. Ці слова запали в серце одній дівчині ще у XI столітті. Вона настільки прониклася в ці євангельські настанови, що змінила своє життя раз і назавжди. Вона змінила місто на пустелю. Вона пішла вдосконалюватися духовно для того, щоб потім передати цей досвід свого життя для усіх тих, хто бажатиме отримати його. Це преподобна Параскева Сербська, пам'ять якої сьогодні звершує Свята Христова Церква. І ми з вами, дорогі брати і сестри, також зібралися у цьому храмі для того, щоб у престольний день його піднести свої молитви до великої угодниці Божої. Параскева означає та, що готує. Параскева все своє життя готувала до Царства Небесного. Вона жила правилами Небесного Царства. Вона жила на землі, але намагалася так себе скеровувати, щоб ті небесні настанови, які є незмінними на всі часи, які Євангеліє нам доносить, які сам Спаситель одного разу промовив, були у її житті основоположними. Так вона трудилася і старалася. Вона втікала від світу, але світ наздогнав її. І багато людей сьогодні знають про неї і підносять до неї свої молитви. Мощі преподобної Параскеви Сербської знаходяться у румунському місті Яси. І там у день її пам'яті збираються сотні людей з різних країн навколишніх для того, щоб прославити її, для того, щоб доторкнутися до її нетлінних мощей і піднести свої молитви до преподобної Параскеви Сербської і просити у Бога її захисту і її небесного заступництва за кожного з нас.
Кожна людина підносить молитви до святих з певною ціллю і певними проханнями. Так ми молимося до святого великомученика Георгія Побідоносця чи до святого Димитрія Солунського за наших воїнів-захисників, тому що ці святі мали безпосереднє відношення до військової справи. Ми підносимо свої молитви, і разом з нами лікарі моляться до святого великомученика Пантелеїмона, тому що і він мав у своєму житті лікарські навички. Але багато людей підносять свої молитви до преподобної Параскеви Сербської, особливо тоді, коли просять, щоб вона допомогла влаштувати подружнє спільне майбутнє життя. Але чому відбувається так? Адже ця свята все своє життя зберегла дівоцтво і ніколи не була замужем, ніколи вона не поєднувала своє життя з іншою людиною, бо все її життя було в постелі поєднане з Богом. Це саме тому, що вона поєднала своє життя з божественним нареченим. Вона дала йому обітниці бути вірною. І ці обітниці вона пронесла через усе своє життя, до останнього подвигу, залишаючись вірною Христу Спасителю у всіх його настановах і заповідях, які Він передав для кожної людини, щоб вони були орієнтирами у нашому християнському житті. Саме ця вірність Христу і спонукає нас підносити до преподобної Параскеви молитви тоді, коли ми просимо, щоб і у нашому житті вона допомогла, щоб були поруч з нами вірні люди, щоб поруч з нами були ті, хто допоможе нам звершувати справу нашого спасіння, щоб життя наше було таким, яке через земну подорож обов'язково досягне вічності у небесному царстві. І основоположним подвиг преподобної Параскеви Сербської влаштовує у нашому житті те, щоб ми були вірними Христу, дорогі брати і сестри. Тому що Христос сам прийшов на нашу землю. Він звершив велику справу спасіння заради кожної людини, заради кожного з нас, не тільки заради своїх сучасників. І справа спасіння Христа Спасителя досягає кожну людину, яка живе на цій землі. І завдяки Йому, завдяки пролитій крові на Голгофському хресті, завдяки тому, що Бог сам прийшов на землю і став людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті, як говорить нам про це священномученик Іриней Ліонський, ми отримаємо можливість стати хрестоносними.
Сам Христос через таїнство Євхаристії, яке Він встановив і передав для нас, приходить у нашу немічну внутрішню людину, опалює все і гріховний її стан, і там дає можливість кожному з нас зробити вмістилище Бога для того, щоб серце наше було чистим і там жив Господь. А коли буде жити у серці людському Бог, тоді жодні пристрасті і гріхи не зможуть нас збити з істинного шляху, який веде усіх нас до спасіння. Тому що Бог оселяється там, де немає гріха, де немає нічого злого, де тільки добро, любов, терпіння і смирення. Отже, такими чеснотами ми повинні володіти для того, щоб Господь жив у кожному з нас. А коли Бог буде жити у людині, тоді це буде свідченням вірності людини Богові. І тоді обов'язково Господь пошле кожному з нас і вірних помічників, і другу половинку у нашому житті, і людей, які будуть друзями нашими, які будуть у нашому житті допомагати, підтримуючи нас, немічних, для того, щоб у спільності, у єдності, у взаємопідтримці один одного ми звершували ту справу, яка покладена на нас не тільки тут на землі, але яку ми маємо звершити на землі, щоб отримати вінець благословенний на небі, який Бог дарує кожному вірному своєму послідовнику. Святі, як часто нам здається, що це незвичайні люди, що це небожителі, що це люди, які хоча дійсно, можливо, і жили на цій землі, точно жили на цій землі, але вони були не від світу цього. Преподобний Іоанн Дамаскін говорить такі слова. Нам здається, що святі – це надлюди, але святі – це такі ж люди, як і ми. Отже, святість є досяжною для кожної людини. І як би вона далеко нам не здавалася, якою б вона не була віддаленою у нашому розумінні, святість може набути і повинна набувати кожна людина, яка живе на цій землі. Ми не можемо виміряти святість в іншій людині і тим більше у собі. Але Бог вимірює наш внутрішній стан, тому що Бог не дивиться зовні, як ми виглядаємо. Він дивиться зсередини, в наше серце, і там Він бачить, як виглядає кожна людина, яким є серце кожної людини, якою є наша внутрішня людина перед Богом, яка повинна жити і ходити перед Ним у благочесті і чистоті.
СВЯТІСТЬ ЗДОБУВАЄТЬСЯ ЛЮДИНОЮ ТІЛЬКИ ЧЕРЕЗ ПРИЗМУ ХРИСТА. Неможливо своїми власними зусиллями досягнути того, що нам подарував сам Господь, тому що джерелом святості є Бог, Творець неба і землі, бо Він сам до нас говорить: будьте святими, як і є святий я, ваш Господь Бог. Тому, коли ми наближаємося до Бога, дорогі брати і сестри, ми стаємо святими, розуміємо ми це чи не розуміємо, усвідомлюємо чи не усвідомлюємо. Кожен крок назустріч Богові робить нас святими перед Богом. І ця святість, яка не має меж, повинна бути у нашому житті постійно присутньою для того, щоб, наближаючись до Бога, ми ставали єдиними з Ним, тому що Він наш Творець і Промислитель. І Він бажає, щоб всі люди спаслися і прийшли в пізнання істини. Життя людини тільки тоді набуває сенсу, коли ми все віддаємо для Христа і за Христа. Коли життя наше є христоцентричним, і ми все сприймаємо, що відбувається навколо нас через призму Христа, навіть найменші наші думки, рухи і вчинки. Тоді життя є наше по-справжньому християнським, і тоді ми намагаємося виконати ту волю Божу, яка діється в житті кожної людини, але яка не може людину заставити, тому що Бог подарував нам можливість вибору. І ми обираємо кожного дня, куди нам піти і що зробити. Але коли будемо обирати, щоб всі наші дії і вчинки були здійснені з допомогою Божою, коли будемо закликати Бога у своє життя, щоб присутність Його освячувала усі наші дії, намагання і старання, тоді обов'язково ми будемо йти тим шляхом, який і є шляхом святості, бо Він наближає нас до Бога. Будемо, дорогі брати і сестри, завжди перед собою бачити у житті Христа, Спасителя світу, який прийшов на цю землю, освятив її своїми стопами, присутністю своєю подарував нам вічне і незмінне життя. І будемо пам'ятати Його незмінні на всі часи слова: «Я є шлях, істина і життя. Амінь».